Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Німеччину у міжвоєнний період, встановлення нацистської диктатури. Німеччина 1918-1939 рік. Людські втрати 2 мільйони загиблими та 4 мільйони осіб пораненими. Понад 1 мільйон опинилися в полоні. Обсяг промислового виробництва впав до 57% довоєнного показника. Кількість кваліфікованого робітництва становила 25% довоєнного рівня. Із 916 року у Німеччині діяла обов'язкова трудова повинність для чоловіків із 16 до 60 років. Видатки на війну досягли 186 мільярдів марок. Стрімко зростали податки, внутрішні і зовнішні позики, інфляція. Почастішали страйки й демонстрації, які проводили під гаслами «Кінець війни, геть уряд». Німецька листопадова революція 1918-1919 років розпочалася повстанням військових моряків у місті Кілі. Вони були обурені спробою командування кинути флот в останній бій на призволяще, що зображено на фото демонстрація матросів Кілі. Канцлер, прем'єр-міністр Макс Баденський, заявивши про зречення кайзера Вільгельма II, передав владу соціал-демократу Фрідріху Еберту. На початку 1919 року за допомогою армії, поліції, загонів добровольців-фронтовиків усі виступи лівих було придушено і проведено вибори до установчих зборів у місті Веймар. Влітку 1919-го було прийнято так звану Веймарську конституцію. За конституцією президент, депутати обох палат обиралися громадянами Німеччини. Наявність двох палат була обумовлена тим, що Німеччина складалася з окремих, відповідно самостійних суб'єктів державності, земель від яких і обиралися депутати до Рейхстагу. Президент призначав уряд та його голову канцлера. Ну і на даній схемі нам зображено, по суті, вся німецька верхівка, як формувалася. Втрата території, величезний обсяг репарацій призвів до глибокої економічної кризи, окупація Францією та Бельгією Руру, втрата контролю над царським вугільним басейном погіршила ситуацію. Німеччина охопила гіперінфляція. І ось зображені нам цифрами території, які відійшли від Німеччини до Польщі, зокрема Чехословаччини, Франції, Ліги Націй, Бельгії, Данії та Литви. Розгляньте, будь ласка, цю карту.
Реальна заробітна плата знизилася до 40% довоєнного рівня, безробіття сягнуло 6 мільйонів осіб. Країну охопили численні протести, організаторами яких були комуністи та нацисти. Уряд Штреземана зміг утримати ситуацію під контролем. В 1919-му утворилася Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини НСДАП – нацисти. В 1921-му її фюрером вождем став Адольф Гітлер. 1923 року, 8 листопада, нацисти здійснили спробу захопити владу в Баварії. Адольф Гітлер та його прибічники взяли в заручники відвідувачів пивної в Мюнхені, звідси і назва «Пивний путч». Висунули вимоги розпустити уряд і провести національну революцію. Наступного дня поліція розігнала демонстрацію на вулиці Мюнхена та заарештувала лідерів заколоту. Адольф Гітлер опинився в в'язниці, де написав працю «Майн Кампф» – «Моя боротьба». Зображені на фото одна із тих подій на палаці Марієнплац у Мюнхені під час пивного путчу у листопаді 1923 року. 1924-1929. Стабілізація економічної ситуації. Запровадження плану Дауеса полегшило становище країни. До 1929-го Німеччина отримала 11 мільйонів доларів кредитів. Було докорінно модернізовано виробництво, яке в 1929-му досягло 117% довоєнного рівня. Серед населення швидко поширилося підприємництво. Німеччина посіла друге-третє місце у світі в автомобільній, авіаційній та хімічній промисловості. На 1929 рік німецька економіка становила 10% у світовому виробництві та 12% у світовій торгівлі. Заробітна плата зросла на 60%. За роки економічної кризи 1929-1933 років падіння виробництва в країні досягло 58%. Уряд підвищив податки на товари першої необхідності, зменшив пенсії, позбавив допомоги безробітних, що не досягли 21-річного віку. Така політика викликала серед німецького населення незадоволення. В 1932-му на дострокових парламентських виборах за нацистів проголосувало 33% виборців, 33% віддали голоси лівим партіям. 20 січня 1933-го президент Пауль фон Гінденбург запропонував Адольфу Гітлеру посаду рейхсканцлера, голови уряду.
У лютому того ж року сталася пожежа в будинку Рейхстагу, у підпалі звинуватили комуністів. Комуністичну пресу і зібрання заборонили, уряд Адольфа Гітлера отримав надзвичайні повноваження. За наполяганням Адольфа Гітлера президент Пауль фон Гінденбург видав указ про охорону народу і держави, яким були ліквідовані права громадян і надані необмежені повноваження каральним органам. Щоб здобути більшість у Рейхстазі, нацисти провели нові вибори. Вони отримали 43,9 голосів виборців. 30 червня 1934 рік. Ніч довгих ножів. За наказом Адольфа Гітлера війська СС, охоронні загони НСДАП фізично знищені керівники СА, штурмовиків. 1934 року після смерті президента Пауля фон Гінденбурга Адольф Гітлер, залишаючись головою уряду, зосередив у своїх руках повноваження президента і головнокомандувача. Адольф Гітлер став одноосібним правителем Німеччини, посівши посади фюрера та рейхсканцлера. Поширення набуло гасло «Один народ, одна держава, один вождь». За адміністративною реформою вони ліквідували земельні парламенти і органи місцевого самоврядування і передали владу призначуваним чиновникам. До початку 1934-го заборонено незалежні профспілки і політичні партії, окрім НСДАП. Було створено таємну державну поліцію Гестапо, яка здійснювала контррозвідувальну діяльність, політичне переслідування та кадрове забезпечення. В економіці Третього рейху було запроваджено розгалужену систему державного регулювання. Її становили Імперське міністерство господарства, галузеві міністерства і Організація промислового господарства, до якої входили колишні спілки підприємців. Високий рівень централізації виробництва було здійснено завдяки примусовому створенню картелів. У власність держави перейшли всі підприємства, конфісковані в євреїв під час аріїзації промисловості. Профспілки було ліквідовано, а замість них було створено Німецький робітничий фронт. Керівників підприємств оголосили фюрерами трудових колективів, а контроль над трудовими відносинами передали опікунам праці, яких призначала держава. У сільському господарстві за законом про спадкові двори створили стан бауерів-землевласників арійського походження. Бауерам було заборонено ділити, продавати і закладати свою власність. В 1935-му Німеччина досягла докризового рівня виробництва.
а до 1939-го значно його перевищила, безробіття було ліквідовано. 1935 рік було прийнято Нюрнберзькі закони, що позбавили єврейське населення країни німецького громадянства і заборонили їм обіймати державні посади. 1938 рік, 9-10 листопада, Кришталева ніч. Представники нацистів здійснили величезний єврейський погром, під час якого було пограбовано тисячі єврейських крамниць. 1939-го єврейське населення почали виганяти до гетто. Для впливу на свідомість населення вперше у світі було створено Міністерство інформації і пропаганди, яке очолив Йосиф Геббельс. Його мету він визначив так: «Дайте мені засоби масової інформації, і я перетворю народ на стадо худоби». Нацисти розробили чимало методів впливу на суспільну свідомість через радіо, пресу, кіно, масові заходи тощо, які використовують і сьогодні в недемократичних країнах. 935 рік до складу Німеччини за результатами плебісциту увійшла Саарська область. 1938 рік здійснено аншлюс приєднання Австрії та розчленування за умовами Мюнхенської угоди Чехословаччини. Остання була змушена передати Третьому рейху Судетську область, в якій проживало переважно німецьке населення, а згодом Богемія і Моравія перейшли під протекторіат Німеччини. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Я дуже радий, що ви активно дивитеся мої відео. Дякую всім. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні!